Доброго дня, колеги! Вас вітає заклад дошкільної освіти №227 на засіданні опорного закладу. Впровадження інтегрованого наскрізного курсу «Культура добросусідства». Тема сьогоднішнього засідання – «Від садочка до громади. Батьківські збори по-новому». Культура добросусідства – єдиний унікальний український інтегрований наскрізний курс від дошкільної до вищої освіти та навчання дорослих, педагогів, батьків, який спрямований на формування власної ідентичності та готовності до змін через усвідомлення своїх прав і свобод, осмислення зв'язків між історією і теперішнім життям, плекання активної громадської позиції на засадах демократії та поваги до прав людини, набуття досвіду співжиття за демократичними процедурами. Хочу нагадати, що першочерговим завданням інтегрованого курсу «Культура добросусідства» в умовах полікультурного середовища є формування громадських та соціальних компетентностей, активної громадської позиції на засадах демократії, загальнолюдських цінностей, справедливості, рівності, чесності, поваги до прав і свобод людини, толерантного ставлення до оточуючих, набуття досвіду життя в соціумі, відповідальності за власний здоровий спосіб життя, усвідомленням рівних прав і можливостей з урахуванням демократичних принципів. Основна ідея курсу полягає в тому, щоб допомогти педагогам, відтак і здобувачам освіти навчитися вибудовувати життя, керуючись принципами демократії, жити в злагоді з собою і плекати гармонійні відносини з навколишнім світом, бути небайдужими до своєї держави, свого народу, володіти вмінням генерувати інноваційні ідеї, ухвалювати прогностичні рішення, критично мислити та аналізувати інформацію, розуміти значення права, активно цікавитись суспільним, політичним та економічним життям. А головне – мати активну життєву позицію, бути готовим до практичного втілення в життя ідей, на яких будується демократичне суспільство, і гідно виховувати нове покоління українців. Мета даного курсу – це виховання соціально компетентних і толерантних осіб, громадян і патріотів своєї батьківщини, які поділяють демократичні цінності, володіють критичним мисленням, відповідально ставляться до громади, рідного краю, країни та прагнуть зберігати, розвивати і приумножити природний, економічний і культурний потенціал України. Мета курсу здійснюється через реалізацію багатьох завдань. Хочу зупинитися на деяких з них. Це розвивати навички успішної міжкультурної комунікації в дітей та їхніх батьків, системно через батьківські збори займатися просвітництвом батьків.
Попередній досвід авторів роботи зі співпраці з батьківською спільнотою, навчання педагогів, методики роботи з дорослими та сучасні виклики, що стоять перед Україною, стали джерелом натхнення для нової ініціативи – програми «Батьківські збори по-новому. Цікаво, актуально і практично». Розвиток інформаційного суспільства зумовлює необхідність розв'язання проблем, пов'язаних з адаптацією особистості і суспільства в цілому до швидкоплинних умов життя. Водночас сучасний соціокультурний простір характеризується масштабністю трансформаційних процесів і зазнає змін під впливом історичних, політичних, економічних, культурних, соціальних та інших факторів. Освітні заклади дають батькам можливість набути нового досвіду через навчання в умовах неформальної освіти. Також слід пам'ятати про те, що родина є осередком збереження і передачі загальнокультурних цінностей від покоління до покоління, першоосновою духовного, соціального та економічного розвитку суспільства. Батьківство, як і інститут сім'ї загалом, уособлює поєднання формальних та неформальних форм і правил стосунків між батьками та дітьми. Водночас сучасні трансформації інституту сім'ї зумовили різноманіття типів і форм сімейних об'єднань, специфіку батьківства в різних сім'ях, плюралізацію його форм, зазнають змін зміст і характер спілкування батьків та інших членів родини і дітей. За таких умов актуалізується необхідність посилення уваги до освіти і просвіти батьків. Саме освіта батьків або опікунів та інших членів родини сприяє гармонізації міжпоколінних стосунків, особистісному зростанню, удосконаленню навичок і вмінь громадянина, громадянки, необхідних для успішної самореалізації в демократичному суспільстві в умовах швидкоплинних змін. Упровадження розробленої програми курсу набуває особливої актуальності в контексті розбудови національної системи освіти дорослих. Автори програми переконані, що її впровадження сприятиме розвитку в Україні громадянського суспільства, культури навчання впродовж життя, створенню цілісних освітньо-виховних осередків, заклад освіти, родина, громада, сприятиме візуалізації виховного потенціалу співпраці закладів освіти, родин і громад, збереженню та поширенню сімейних цінностей і традицій, розвитку міжгенераційного діалогу та інше. Мета програми: батьки-опікуни та інші члени родини, здобувачі освіти навчаться усвідомлювати себе, свою мету та цінності, брати відповідальність за свої вчинки, розуміти свої помилки і водночас спиратися на свої сильні сторони. Запропонована програма спрямувала на розвиток батьків та інших членів родини компетентності, які є необхідними для життя в сучасному глобалізованому полікультурному світі.
Це, зокрема, психолого-педагогічна, інформаційно-комунікативна компетентність, обізнаність і толерантне ставлення до різноманіття, підприємницька компетентність та лідерство, соціальна та громадська компетентність, уміння навчитися впродовж життя тощо. В основу програми покладено напрацювання та модель наскрізного інтегрованого курсу «Культура добросусідства», в якому акцентовано увагу на доцільне формування певних навичок і моделей поведінки, спрямованих на ранню превенцію та трансформацію конфліктів і просування культури миру, розвиток особистості, її соціальної, зокрема міжкультурної компетентності, громадянської свідомості і поваги до різноманіття, сталий розвиток суспільства. Принципами роботи з батьками є загальноприйняті педагогічні принципи. Це гуманістична спрямованість, задоволення потреб і можливостей особистості і її вільний розвиток. Суб'єкт, суб'єктність навчання передбачає прийняття батьків рівноправними суб'єктами освітнього процесу зі своїми інтересами, потребами тощо. Опертя на наявний соціальний досвід дорослих, батьків, опікунів та інших членів родини. Міждисциплінарність, полікультурність, оптимальне поєднання гуманітарної, природничої та естетичної складових, зв'язок із національною культурою і традиціями. Інтегративність, зорієнтованість на здобутки науки і практики, інтеграція знань і загальнолюдських цінностей, їхнє світоглядне осмислення, структурування знань як засобу ціннісного розуміння і пізнаття навколишнього світу. Єдність, узгодженість навчальних і виховних впливів, єдність змістової і процесуальної сторін навчання, поєднання пізнавальної та практичної творчої діяльності, теоретичних знань і гуманістичних цінностей, орієнтації із практичним вмінням і навичками людського спілкування. Достовірність інформації – це запропоновані навчальні матеріали для батьків та інших членів родини є науково обґрунтованими, що передбачає врахування досягнень у медицині, психології, педагогіці, фізіології, соціології, історії та інших науках. Практична зорієнтованість навчання, здобуття батьками знання, вміння і навички мають бути придатними для практичного використання в реальних життєвих ситуаціях. Системність, послідовне нарощування і концентричне розширення обсягу соціогуманітарних та інших знань, відповідність запропонованого матеріалу віковим та індивідуальним особливостям батьків та інших членів родини, зорієнтованість на позитив, створення ситуації успіху, актуальність та особистісна значимість запропонованого матеріалу для тих, хто навчається. Водночас феномен навчання <clears throat> та освіти дорослих існує давно. Насправді, в усі історичні епохи, в усіх суспільствах дорослих людям необхідно чомусь навчатися здобувати освіту. Що дорослі вивчають, як, для чого, це може дуже сильно відрізнятися в залежності від епохи або того чи іншого суспільства. Проте факт залишається фактом. В кожному віці впродовж людського життя існує необхідність вчитися, змінюватися і зростати. Крім того, кожне суспільство має потребу в тому, щоб передавати певну інформацію, знання і ставлення всіх своїм членам І дітям, і молоді, і дорослим. Сьогодні, через швидкі зміни політичні, соціальні та економічні, всі люди змушені практично безперервно здобувати нові знання і навички. Хочу знову повернутися до закону України про освіту. Стаття 3 говорить, що громадяни України мають право на здобуття освіти впродовж життя, незалежно від віку, статі, раси, стану здоров'я, інвалідності, громадянства, національних, політичних, релігійних та інших переконань, кольору шкіри, місця проживання, мови спілкування, поводження, соціального і майнового стану, наявності судимості, а також інших обставин та ознак. Освіта дорослих – це складова освіти впродовж життя, спрямована на особистісний і професійний розвиток різних категорій дорослих в умовах формальної, неформальної та інформальної освіти. Культура добросусідства – це програма для просвітництва батьків з метою їхнього згуртування навколо спільних цілей та завдань, розвитку їхньої батьківської компетентності, залучення до активного життя закладу освіти та громади. Важливо було також показати, що можна використовувати ресурси навчальних закладів як навчальний майданчик для розвитку освіти дорослих в Україні та підсилити мотивацію як освітян, так і батьків до співпраці, конструктивної взаємодії. А тепер, які ж форми роботи використовуються в закладі дошкільної освіти, розповість вам моя колега.
Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми поговоримо про інтерактивні форми роботи з батьками. А які ж форми роботи ми використовуємо? Це батьківські збори, майстер-класи, круглий стіл, воркшоп, педагогічна майстерня, батьківський клуб, школа молодої родини, брифінг, батьківська пошта, батьківська конференція та інші. Найактивніші форми роботи – це батьківські збори з запрошенням спеціалістів різного напрямку, де батьки є не тільки пасивними слухачами, а й активними учасниками розмови. На батьківських зборах можна застосовувати різні інтерактивні методи, робота в міні-групах, дискусії, ділові, рольові, імітаційні ігри та інше. Для того, щоб застосування активних методів було ефективним, слід враховувати деякі умови. Необхідно забезпечити комфортність для учасників, не слід оцінювати правильність або неправильність батьківських думок та установок. Особливо слід відмічати цінність інформації, отриманої від батьків, виявляти інтерес до їх думки, висловлювати їм вдячність за участь. Найвідоміша форма роботи з батьками – це круглий стіл. Особливість її полягає в тому, що учасники обмінюються думками один з одним при повному рівноправі кожного. Цю форму роботи доцільно використовувати тоді, коли необхідно узагальнити ідеї та думки відносно обговорюваної проблеми.
відіграє швидше інформаційно-пропагандистську роль, а не служить інструментом вироблення конкретних рішень. У цій формі роботи беруть участь вихователь-методист, психолог, вихователь груп та інші фахівці. Учасники вільно спілкуються один з одним. Такі засідання можна проводити в кожній віковій групі, ставлячи акценти на завданнях програми, за якою працює навчальний заклад. Доцільно використовувати такі методи, як постановка дискусійних питань, аналіз педагогічних ситуацій, повідомлення фахівців з проблеми, обмін досвідом батьків та відповіді на їхні питання фахівців. Наступна форма роботи з батьками – це майстер-класи. Це метод навчання та конкретне заняття із вдосконалення практичної майстерності, що проводиться фахівцем в певній галузі творчої діяльності, музики, образотворчого мистецтва, літератури, режисури, акторської майстерності, дизайну, ремесла, які зазвичай вже досягли достатнього рівня професіоналізму в цій сфері діяльності. В нашому закладі відбулися майстер-класи за такими темами: аквамалювання, чарівна ниткографія, виготовлення новорічних прикрас на ялинку, техніка штампування, плетіння мандали «Зірка бажання», що дало розширення способів взаємодії батьків та їх дітей, використовуючи підручні засоби.
Цікава форма роботи з батьками – воркшоп. Це навчання з мінімальною кількістю теорії і максимальної практики. Його центральна ідея полягає в освоєнні навику спілкування, отриманні знань шляхом взаємодії зацікавлених у ньому людей. Наприклад, воркшоп за темою «Емоційний світ дитини» ознайомив батьків з особливостями емоційної сфери дітей дошкільного віку.
Наступна робота з батьками – це педагогічна майстерня. Це така форма навчання дітей і дорослих, котра створює умови для сходження кожного учасника до нового знання та нового досвіду шляхом самостійного або колективного відкриття. У педагогічній майстерні досягається максимальне наближення до реального досвіду. Результатом роботи в майстерні стає не тільки реальне знання чи вміння, важливий сам процес збагнення істини та створення творчого продукту. При цьому найважливішою якістю процесу стають співробітництво та співтворчість. Ці явища самоцінні.
Батьківський клуб в ЗДО – найкраща форма взаємодії, за якою відбувається взаємний обмін досвідом і знаннями про проблеми розвитку і виховання дошкільнят. У роботі клубу беруть участь педагоги закладу. У межах діяльності клубу педагог організовує спільні ігри, заняття з дітьми в групі. Це своєрідний тренінг батьківсько-дитячих стосунків. Доречно поєднувати заняття у батьківському клубі з випуском тематичної бліц-газети, інформаційних бюлетенів, що потрібно знати, прості секрети тощо.
В кожному закладі дошкільної освіти повинна бути школа молодої родини, де надається практична допомога родинам, які потребують допомоги професіоналів у вихованні дітей. Заняття мають бути різноманітними, це можуть бути дискусії, круглі столи, вечори запитань і відповідей з цікавою наочністю, де батьки є не тільки слухачами, а й активними учасниками. Ще одна інтерактивна форма роботи з батьками – брифінг. Це зустріч, на якій коротенько викладається позиція по одному із злободенних питань. Може проводитися вихователем-методистом, вихователем групи або фахівцем, що заздалегідь готується до відповіді на запитання по певній темі. Ця форма роботи максимально активізує батьків. Дві команди, одна задає питання, інша відповідає. Організатор задає питання, батьки відповідають. Однією з форм взаємодії з батьками є батьківська пошта, яка сприяє підвищенню рівня довіри, взаємоповаги. Батьки мають змогу написати зауваження, відгуки, пропозиції, описати проблемні ситуації, ініціювати проведення бесід, консультацій, лекцій, а відтак отримати кваліфіковану цільову допомогу в розв'язанні конкретних проблемних ситуацій. І ще одна цікава форма роботи з батьками – це батьківська конференція, де відбувається обмін досвідом сімейного виховання. Батьки готують повідомлення, педагог за потреби надає допомогу з вибору теми, оформлення виступу. На конференції можна запрошувати до виступу фахівців. Важливо визначити актуальну тему конференції. До неї зазвичай готують виставку дитячих робіт, педагогічної літератури, матеріалів, що відображують роботу дошкільного навчального закладу. Завершити конференцію можна спільним концертом дітей та членів їхніх сімей. Практика показує, що відсоток відвідування різних форм роботи значною мірою більше тоді, коли педагог максимально використовує інформаційно-комунікаційні технології в підготовці та проведенні даних заходів. Починаючи з друку запрошень для батьків, підготовки презентацій та відеосюжетів по темі, що плануємо висвітлити, підготовки проспектів для батьків на різні тематики та закінчуючи створенням відео або слайд-шоу про життя групи. На цьому моя доповідь закінчується. Дякую за увагу.
З урахуванням реалій сьогодення та дії правового режиму воєнного стану робота закладів дошкільної освіти з батьками проводиться в дистанційному форматі. Враховуючи вікові особливості дітей дошкільного віку, ключовою передумовою налагодження ефективного та дієвого освітнього процесу є партнерська взаємодія між батьками та педагогічним колективом. Для плідної роботи широко використовуються цифрові ресурси.
Google Пошук. Допомога користувачу в пошуку потрібної інформації, надання потрібної інформації відповідно до пошукових запитів. Можна налаштувати безпечний пошук, що відфільтровує результати відвертого характеру. Налаштуйте персоналізований пошук. За допомогою персональних результатів пошуку можна переглядати відповідні поради, фотографії та публікації друзів поруч із загальними результатами. Персональні результати пошуку мають позначку для того, щоб ви знали, що вони стосуються саме вас, оскільки ці результати особисті, приватні, тобто увійти до облікового запису Google, щоб їх переглядати. Для індивідуального листування або для швидкої розсилки на групу батьків. Реєстрація на Gmail одночасно надає обліковий запис Google з єдиним доступом до всіх сервісів Google. Також можна використати для реєстрації на інших соціальних сервісах. За допомогою Gmail можна проводити онлайн-консультації для батьків тощо. Google+. Соціальна мережа, яка зручна для професійного спілкування та комунікації з батьками, оскільки дозволяє систематизувати інформацію по окремим рубрикам, проводити швидкі опитування, дізнаватися думку, можна створити запрошення на батьківські збори як на окрему подію. Google Форми. Редактор Google Диску для створення, редагування та заповнення форм з будь-якого пристрою для збору і упорядкування різноманітних даних. Популярний і простий інструмент для організації онлайн-опитування, тестування, створення реєстраційних форм для подій, миттєвий доступ до результатів опитування, в тому числі й проміжних, отримання підсумкових діаграм. Відповіді на питання автоматично додаються в Google таблицю. Вхід здійснюється через обліковий запис Google. Kahoot. За допомогою цього інструменту можна проводити швидкі опитування або вікторини в ігровій формі. Потрібна реєстрація. Опитування створюється заздалегідь на комп'ютері чи мобільному додатку. Учасники підключаються в режимі реального часу через власні смартфони за простим кодом. Результати відображаються миттєво. Для їх демонстрації потрібен проектор.
Google Фото – фотосховище для зберігання, редагування, обміну фото та відео, автозавантаження та синхронізація фотографій, відео, автоматичне структурування, легкий обмін з друзями. Ви самі вирішуєте, хто буде мати доступ до фото. Лише ви, всі ті, хто має посилання, або лише конкретні люди, наприклад, батьки вашої групи. Додаток на мобільних пристроях дозволяє створити та редагувати відео, створення альбомів, спільних альбомів, слайд-шоу, анімацій та колажів. Вхід через обліковий запис Google. Генератор QR-коду. Будь-який смартфон або планшет легко зможе розпізнати і розшифрувати інформацію з QR-коду. Для цього потрібно піднести камеру мобільного пристрою зі встановленою програмою для розпізнавання QR-коду до зображення коду. Програма розшифрує, а потім запропонує виконати певну дію, передбачену вмістом коду. Для того, щоб скористатися QR-кодом, установіть спеціальний додаток на смартфоні чи планшеті. Google Диск – хмарне сховище, завантаження будь-яких файлів з комп'ютера в сховище, створювати документи в браузері без встановлення спеціальних програм. Середовище містить редактори для створення та редагування текстових документів, презентацій, електронних таблиць, зображень, карт тощо. Зручно структурувати папки для збереження файлів, переміщувати файли та папки. Можна працювати з будь-якими файлами, з будь-якого пристрою, навіть при відсутності інтернету. При встановленні додатка на смартфон є можливість сканувати документи. Вхід через обліковий запис Google. Google Презентація. Google Презентації – це чудовий спосіб представити нові ідеї. Використовуйте різні теми, шрифти, додавайте відео, анімацію тощо. Ви можете створювати презентації, редагувати їх і працювати над ними разом із батьками у веб-перекладачі на комп'ютері або у додатку на мобільному пристрої. Google Календар – створення власних і спільних календарів, планування колективних заходів, свят, батьківських зборів. Можна створити спільно з батьками план заходів своєї групи або календар іменинників із нагадуванням про події. Календар вбудовується в блог.
Viber. Viber – це безкоштовний месенджер, який встановлюється на смартфон та працює через інтернет-підключення. Для додавання нового контакту достатньо просто ввести телефонний номер. Можна створювати спільні чати аж до 250 осіб. Популярний серед українських вихователів, вчителів, батьків для налагодження швидкої взаємодії, дозволяє робити оголошення швидко, узгоджувати питання, ділитися фото, відео тощо. Facebook – найбільш популярна соціальна мережа для професійного спілкування українців. Працює через браузер. Для смартфона можна завантажити додаток. Потребує реєстрації, можна використати обліковий запис Google. Надається можливість створювати сторінку або групу. Сторінку можуть бачити всі, її створювати лише офіційні організації або публічні особи. Групи можуть бути відкритими та закритими. Для комунікації з батьками краще створити закриту групу. Будь-хто може знайти закриту групу і переглянути її склад, але бачити дописи можуть лише члени групи. У такій групі можна ділитися фото, відео, планами, обговорювати проблеми, робити оголошення, проводити швидкі опитування. Заклад дошкільної освіти за допомогою сайту може організувати взаємодію всіх учасників освітнього процесу, створити віртуальну бібліотеку, своєрідний банк освітніх ресурсів, постійно оновлювати і поповнювати інформаційне наповнення сайту, використовувати ресурси онлайн-освіти, забезпечити залучення тимчасово переміщених дітей та їхніх сімей до різних програм з дошкільної освіти. Задля забезпечення ефективності комунікацій з батьками, вихователями і усіма задіяними в освітньому процесі рекомендовано обрати оптимальні для виконання кожного конкретного завдання канали комунікації. У складних умовах корисними можуть бути сервіси та інструменти комунікації в онлайн-режимі, а саме розміщення на сайті закладу дошкільної освіти рекомендацій для батьків щодо роботи з дітьми відповідно до їхнього віку, створення спільноти з батьками, вихователями, психологами тощо в соціальних мережах Viber, Telegram, WhatsApp, з використанням електронних платформ Zoom, Google Meet, Google Classroom, Microsoft Teams з метою надання інформаційно-освітніх та психолого-педагогічних послуг.
Ми користувались такими формами роботи з батьками в онлайн-форматі, як челендж. Це жанр інтернет-роликів, в яких блогер виконує завдання на відеокамеру і розміщує його в мережі, а потім пропонує відтворити завдання іншим. Челендж перекладається як виклик. Проводимо челенджі на тему безпеки, здоров'я, національних свят тощо. Смарт-моб, розумний натовп, флешмоб з ідейним підтекстом. Проводили таку форму роботи на тему «Друзі наші менші». Це стосувалося захисту тварин. Ікс-моб – це неординарний флешмоб, який проводиться з метою експерименту, темою якого ми вибрали на захист довкілля. В садочку був організований збір макулатури, й до нього долучилися як батьки, так і родичі, знайомі, сусіди. Лонгмоб – це акція, що триває декілька годин чи навіть днів. Це може бути, наприклад, споживання корисних продуктів протягом тижня всією родиною. Комунікація в Вайбері з батьками в групі є в пріоритеті, адже без обмежень у часі можна задати питання і отримати відповідь після його прочитання. Це зручно і батькам, і вихователям. Ось такі форми роботи і ще багато інших ми використовуємо в роботі з батьками. Залучення батьків – це не тільки важливо, корисно, цікаво, а й сучасно, перспективно та ідейно. Дистанційна робота з батьками відкриває потенціал не тільки дітей, а й стимулює батьків на вдосконалення свого розвитку, потенціалу, творчості. Не забудемо і про відеозвіти вихователів, які за допомогою програм створюють неабиякий медіасвіт. Це і заняття, дидактичні ігри, вправи. Формують за темою тижня цікавий світ, де діти і батьки можуть як навчатися, так і насолодитися враженнями виконаної роботи. Як підсумок, використовуючи цифрові ресурси, різноманітні канали комунікації в роботі з батьками, ми досягаємо підвищення рівня інформаційно-освітніх та психолого-педагогічних знань батьків.